Доброго ранку всім. 14 липня, близько 12 години. І я тако бережком-бережком, такими травами, сінами іду потрохи в сторону лісу, щоб попробувати для вас щось віднайти. Поки що. Саме найбільше питання — це що у нас з погодою, тому що то воно і парить, і дощ падає, і сонце виходить. На мені одягу всякого різного доволі немало. Але я буду пробувати якось сильно не мокнути, як мінімум. А тут головне не попасти в болото, тому що тут бачу, якісь тваринки ходили, а люди, напевно, ще ні. Так що йду, подивлюся, і як тільки щось буде, я обов'язково вам щось розкажу та покажу. Перші гриби, які мені попалися, це от така розкішна сироїжечка. Там ще одна бачу. Бачите, отут. І отакий синяк, гірчак. Ну тут. Більше поки що нічого. Такий доволі цікавий ліс. Тому що чим більше я оглядаюся, то тим більше всяких грибочків бачу. Ось якісь мухоморчики вискакують. А це означає, що десь тут треба походити і подивитися, але перше правило, щоб не робити помилку новачка, і перед тим, як заходити в післядощовий ліс, треба вдіти щось на довгий рукав. А то буду мокрий буквально за пару хвилин. Так що вдягаюся і йду далі. Я вже думав, що це перший білячок. Отакий. Але якщо подивитися, то це гірчак. І по цих меншеньких це видно дуже яскраво, що це не то, що я шукаю. Аж ось і перший білячок. Це вже точно він. Я його тут для вас зазніму. Отакий. Опа. Зараз буду його зривати. Але хочу ще довкола подивитися, що тут є. Аж ось і підкотив перший грибочок на сушку. І то таку капітальну. Не знав, що я його тут зустріну, але таки варто було сходити. Ось там. Так. Як би до нього добратися? Можливо. Так.
Оба. А, так. Шапочку треба буде перебрати. Але отак грибочок ніби норм. Тому що ніжка файна. Я вже забрався в такі хащі і дуже довго йду, а нічого нема. По зарашньому результату. Той попередній гриб, що був величезний, я як почав його чистити, то так і щистив на ніц і просто розкидав по цьому, по гілках. А так іду шукати, що є тут. Ну щось дуже-дуже сумно. Зараз я зайшов в такі ліси, звідки мені до найближчої мені знайомої точки йти ще хвилин 15. Тому думаю, дай я використаю цей час, щоб подякувати вам всім, хто подивилися мої попередні відео, ті, хто прокоментували, ті, хто поставили лайки. Чесно, вони мене дуже-дуже веселять і подобається те, що ви слухаєте дуже уважно. Тому що коментар про Брітні Спірс — це топчик. Так що дякую всім. А ще, якщо у вас є можливість, то, будь ласка, задонатьте на 80-ту ОДШБ і на всі ініціативи, до яких я долучаюся разом з брутальним футболом. Хлопців недавно закінчився серіал «Не футболіст». І зараз будуть робити щось новеньке і цікаве. Так що і я думаю, що під це вони будуть відкривати якийсь збір, до якого ми з вами і долучимося. Так що докидайте, щоб відчувати свою дотичність до того, що зараз відбувається на фронті, або просто щоб допомогти хлопцям хто як. І ще що хочу вам сказати. Тут я поки йду, то я собі думаю таку річ, що можна придумати новий термін, який називається систематична помилка грибника, яка вкладається в поняття грибне місце. Тому що кожен грибник, напевно, має якесь своє і думає, що там на нього постійно чекає грибочок.
І коли він приходить і гриб там є, то це передбачення справджується. А коли він приходить і його нема, він каже, ну нічого, ще не виріс. Так от, це дуже смішно і прикольно, але і за таких от грибних місць я зараз в такому місці грибному, що це в мене нема слів. Я навіть не знаю, як мені тут вибратися, ну, вкотре тим, хто... О, мишка побігла. Вкотре тим, хто планує тільки піти в свої перші походи грибні, рекомендації будуть наступні. Це закачати офлайн карти. Напевно, оптимальним варіантом буде Maps.me, тому що там є стежки. О, пташечка полетіла. Там є стежки в самих найнеочікуваніших місцях, і вона допоможе вам прокласти маршрут, щоб вернутися додому. І Wikiloc — це то, щоб хоча б якось розуміти, де ви були, там є опція запису свого маршруту, щоб ви бачили, де ви вже ходили, а де ще ні. І так ви точно не заблудитесь. Але от я сьогодні зробив дуже багато таких помилок, тому що, наприклад, я вже в одному з відео розказував, що як не загубити телефон. Це то, що собі поставити навушники. Так, а ну, це не білячок. Ні. Це якась дуже, дуже дика поганка. О, бачите, перетинчаста шапочка. Так от, я сьогодні забув і навушники, і павербанк. Тому буду пробувати якось так оперативненько все вам знімати, оперативно все розказувати. І сподіваюся, що насправді буде що. Тому і йду далі. Уже понад 2 години мандрів я ходжу трошки, ландшафт, флора і фауна довкола мене помінялися, але так і поки що безуспішно. Тобто в нас є один грибочок, що мені дуже дивно, що зараз я не можу побачити навіть нормальних червоняків, бо переважно десь вони якісь ще проскакують, щоб вам показати, але зараз Щось дивне. Або я десь не туди ходжу, або щось не так. Ну, я сподіваюся, що все-таки щось знайду. І поки тут є сонечко, то трошки постою, посохну. Бо так як ліс мокрий, то ходити трошки є волого. Але нічого. Ну, висихає в секунді, так як сонце вийшло і воно гарно світить. Ну, йду дивитися. Ну, цьому вже все. А грибів нема щось взагалі. Я вже і так ходжу, і так ходжу, і так дивлюся, і так дивлюся. А їх нема. Так що, напевно, треба буде щось вигадувати і якось іти в сторону місць, де би могли бути хоча б червоняки. А поки що продовжую свої спроби знайти. Я вже біля всіх мухоморів все обдивився, а грибів так і нема. Просто щось неочікуване. Я коли йшов, то думав, що хоча б якихось пару штучок я точно назбираю. А так, ну, на жаль, поки що нема нічого. Тільки якісь одні мухоморчики. Там теж щось таке. Так, тут у нас що? Тут у нас вже зігнив білий. Ну, сумно. Ну, на кінець-то. Хоча б ще один. О, такий. Молодесенький. Гарнесенький. А то я вже падав духом, що то так не виходить нічого. Можливо, бачу ще один білячок. А ну, підійду ближче. Так, це він. От такий гарний. Берем. Я не покидаю надію, щоб такі назбирати на вечерю і на бульбу з грибочками. Тому от такий подвійний. Я ще дуже радий, що знайшов.
Такий суперський грибочок. Це берем, і в мене вже грибів стає ще би трошки подібно на те, щоб був хоча б якийсь результат. А я сліпенький не побачив ще оце чудо. Таке. Так що точно буде щось. А тут відео питання до глядачів-грибників. Тому що хочу вас запитати, щоб ви сказали, що ви робите з грибом оленячі роги. Тому що я його деколи бачу, але ну з ним тут ніхто ніколи нічого не задумує. Є гори-грибники, які його копають, є ті, хто просто фоткають, але для чого він? Десь бачив, що на ньому чи якусь настоянку хтось робив, але для чого і що, не знаю. Тому якщо ви знаєте, то, будь ласка, напишіть. Буду вдячний. Нотку смаку лисичок також хотілося би додати, тому що от знайшов таке, і зараз я їх тут визбираю. Тобто уже на вечерю точно щось буде. Очікувати знайти тут білі, напевно, було би трошки дурною ідеєю, тому що тільки я позбирав там ті лисички, як метрів за 20-30 побачив от таку місцинку. Так що і ці я також буду збирати. Прийшов час мені знайти свого нормального велетня. От такого. Я за ним трошки подрапався, але я вважаю, що грибок явно того заслуговує. Так що отакий гриб. Здається, я бачу ще один, але як до нього от якось так от треба дойти. Зараз попробуємо. Ану, бачите? Ох ти ж! Нічого собі! Подивіться. Ого! Я йшов за цим, а тут таке. Ого! Оце клас!
А насправді я оцей гриб побачив тільки тому, що на мене засвітив ось цей мухоморчик. Я думаю, так, треба подивитися десь біля нього. Іду, бачу це, а тут отаке. Але я в шоці. Клас. Тут, походу, навіть ще один. Ні, це поганка. Так, збираю ці. Нічого собі. Оце клас. Зараз буде трохи моїх шуточно-прибалуточних історій. Тому що якщо ви думаєте, що ви знаєте, як важко продиратися сироїжки крізь ожинник, то можу вам сказати, що я тільки що продирався через ожинник, в якому росте малина висока, а довкола малини ще й дуже високі кущі кропиви. Оце дійсно було складно, але нічого. Слава Богу, я продерся, трошки як то покололо, але вже пройшло. Так, я зараз іду, і оця історія про те, що покололо, можу сказати про... Вона якраз до того, що от що я вам можу порадити, як збиратися в гори, в грибний похід. Я сьогодні вже казав про те, що було би бажано мати з собою там завантажені карти, звісно, з собою смартфон. Бажано також додати ще додатково павербанк, навушники. А по одязі розкажу, що є в мене. І це не буде з цих інтернетівських відео, там, де мене часто запитують, що я беру з собою. То я скажу, о, тут я трошки зупинюся, пару лисичок. Поки я їх буду брати, то я вам і розкажу. Так от, що я беру з собою щось на довгий рукав, бандану, беру з собою кепку, трекінгові штани, щоб не пропускали воду. В мене це виконує Така фірма C&A Канада. Я дуже задоволений. Капці також трекінгові. Я собі недавно купив фірми Meindl. Називається Light Rock GXT. Бо я їх брав для того, щоб мені не промокала нога, але можу вам сказати таку штучку, що будь-які капці на мембрані, окрім гумових чобіт, на росі вони промокають, ну, якщо не за 2 години, то за годину або і за 30 хвилин. Тому це не має значення, але саме ці кросівки я можу рекомендувати. Я їх по дуже хорошій ціні взяв на OLX. А рюкзак на плечах, це було дуже довго, що я його шукав. Це шукав просто великий і суперлегкий. І в мене зараз є фірми Karrimor рюкзачок, який називається Lynx. І це не Lynx як у Рамштайна, а Lynx як рись з англійської мови. Він має заявлених багато літрів, але по суті своїй, ну, там поміщається пару відерок, от, які я з собою ношу. Так. Поки я говорю, то ще й буду збирати. І можу сказати, що це є такий базовий набір, який би вам треба було з собою мати, тому що нема нічого гіршого, чим в лісі бути непідготовленим. Я сьогодні майже з цим зіткнувся. Опа, то ще й тут є. Коротше, мені треба буде зараз зупиняти кадр, тому договорю з вами, що погода в лісі, вона міняється дуже часто, дуже різко. Тобто там, де ви зараз ідете і ви сухенькі, то може почати падати дощ, і тому вам треба за собою мати дощовик, бажано на якійсь мембрані, щоб він не пропускав ні вітер, ні дощ. От. І Окрім того всього, ще треба завжди зберігати спокій. Тому що я, коли от сьогодні ходив, пару раз, як неочікувано скочить десь під ногами жаба, або ще якісь такі всякі штучки, то ти ловиш невеликий переляк, потім розумієш, що це є просто якась лісова тваринка. Но все одно, кажу, ліс це не для простаків. Тут треба бути морально готовим, треба це все потрошки якось сприймати. Тому я розбираю гриби, ще подивлюся і буду йти далі. Ще один білячок. Маємо отакий. Опа. Ану. Ха-ха. Класний. О! Отакий класний білячок. Ще одна наглядна демонстрація про близькі стосунки між мухоморами і білими. Ось у нас мухомор, до якого я підійшов, а тут у нас білий. Ну, не знаю, в якому він стані, зараз буду пробувати. Так. Напевно, уже ні. Но зараз буду дивитися з ножем. Ці гірчаки, вони так псують настрій, тому що ти підходиш і ти реально дивишся на хороший ніби білий гриб, але по суті це все гірчики. В цьому місці вже такий вертикальний спуск, і напевно не буде в мене вже більше якихось таких грибочків, тому що тут все, що я бачу, це опа, а це в нас, напевно, один з перших червоняків нормальних. Ну, так як він один, то я його брати не буду. Але це диво, то що я їх сьогодні не бачив майже взагалі. І якщо і бачив, то тільки такі уже старі переростки. Так от, буду потрохи закінчувати сьогоднішнє відео. Воно починалося дуже складно і я нервувався, але зараз в мене в рюкзаку абсолютно повне відро білих, малесеньких, класних грибів.
І ще плюс пару є на сушку. Так що я дуже цьому радий. Також я радий тому, що ви додивилися до цього моменту. І, будь ласка, прокоментуйте, підпишіться, якщо ви ще не підписані. Поставте лайк. Я буду радий вам допомогти, якщо у вас є якісь питання. І можу вам сказати, якщо у вас є така можливість, будь ласка, не будьте байдужими і задонатьте на 80-ту ОДШБ або на інші ініціативи від брутального футболу, до яких я доєднуюсь по QR-коду, який ви зараз бачите на екрані. Тому що нам потрібна перемога. Деколи наступає таке відчуття, ніби війна вже закінчилась, особливо там в дальніх регіонах, але так як в мене є велика кількість знайомих, які приймають активну участь в тих чи інших, скажімо так, операціях, то це не то, що наближається до кінця, це зараз дуже-дуже активна стадія. І тому я вас попрошу допомогти хлопцям, щоб ми максимально наблизили нашу перемогу. А вона вже буде десь от-от. З вашою допомогою буде швидше. Тому ще раз дякую всім. Повірте, в нас всіх все скоро буде дуже добре. І слава Україні!